Вітаю вас на каналі По Гриби Разом. Тут ми говоримо не лише про смачні знахідки з кошиком, а й про ті гриби, які вражають не смаком, а своєю історією і загадковістю. Сьогодні хочу розповісти про гриб, який не кожного дня зустрінеш у лісі, і який важко забути, якщо вже побачив. Є в лісі такі гриби, про які й досвідчені грибники дізнаються не з кошика, а з легенд. Один із них – клатрус архері або пальці диявола. Це не гриб, який ви знайдете між боровиками чи рижиками. Це той гість, що з'являється ніби не з землі, а з іншої реальності. Хоч народився він далеко, у Тасманії та Австралії, тепер його можна зустріти і в наших українських лісах. До Європи цей гриб потрапив ще під час Першої світової війни. Кажуть, спори прийшли разом із вовняним одягом та військовим спорядженням. Він довго мовчав, пристосовувався до клімату, а з часом почав з'являтися спершу в Німеччині, Франції, Польщі, а тепер і в Карпатах, і на Поділлі, і навіть у центральних областях України. На початку свого життя цей гриб виглядає досить мирно, як біле або сірувате яйце, трохи схоже на дощовика. Багато хто навіть не звернув би на нього уваги. Але все змінюється, коли це яйце розривається. Із нього вириваються червоні, м'ясисті відгалуження – чотири, шість, а то й вісім пальців, схожих на щупальця або криваві руки. Уперше побачивши його, люди з переляку думали, що хтось залишив у лісі частину тварини. Насправді, це він. Гриб, який не ховається, а навпаки вражає. Та найдивніше не вигляд, а запах. Квітохвісник Арчера пахне гнилим м'ясом, справжньою падаллю. Він не запрошує людину, не просить, щоб його забрали. Навпаки, відганяє. Але цей сморід має точну мету. Так гриб кличе мух. Мухи сідають на його темний слиз, так звану глебу, де містяться спори. А потім розносять їх далі. Вітер він не використовує. Він використовує життя, що літає над смертю. Є щось глибоке в тому, як поводиться цей гриб. Він не живе за принципом бути знайденим, бути з'їденим. Він ніби задуманий для іншого, не для кошика, не для супу. А щоб нагадати, у лісі є форми життя, які не належать людині. Його пальці не тягнуться до нас. Вони тягнуться в порожнечу, у світ, де діють свої закони. Ми, грибники, звикли бачити в грибах користь – їжа, ліки, трофей. Але квітохвісник Арчера не про користь. Він про присутність, про таємницю, про те, що в лісі живе не тільки те, що ми шукаємо, а й те, що нас не шукає. Можна ходити в ліс усе життя і так ніколи його не побачити. А можна знайти одного дня і вже ніколи не забути. Цей гриб не просить відповіді, він задає питання. І, можливо, головне з них – а чи знаємо ми взагалі, що таке гриби?
Якщо вам сподобалася ця історія, значить ви з тих, хто бачить у грибах не тільки їжу, а й таємницю. На каналі По гриби разом ще буде багато дивовижних знахідок із лісу, від королів грибів до невидимих мисливців під землею. Тож, якщо було цікаво, підтримайте лайком і підпишіться. Ходімо по гриби разом!